Доброго ранку, діти! Послухайте загадку. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди, добрі, працьовиті, і скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають. На бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша Україна. І сьогодні ми з вами поговоримо про Україну та її обереги. Діти, а чи знаєте ви, що наша Україна має золоту скриню, в яку скарби збирає та свій край прославляє? Отож, давайте дізнаємося, що в тій скрині знаходиться. Що це? Це верба. Про вербу написано в народі немало. Чим же заслужило шану це дерево? Воно оберігає джерельця та річки від замулювання. У народі кажуть, там, де живе верба, живуть і річки. А це що за рослина? Це калина. Здавна говорили, посади калину, будеш мати долю щасливу. Діти, помилуйтеся калиною. Навесні вона рясно квітне білими квітами, а восени пламеніє червоними ягодами. Послухайте казку про калину. Жила собі дівчинка на ім'я Калинка. Дуже полюбляла дівчинка зазирнути в колодязь та милуватися своєю красою. Якось Калинонька дуже довго милувалася своєю красою і почула з криниці голос. Не дивись довго у воду, калиною станеш. Послухалася дівчинка і далі милувалася своєю красою. Налетів вітер та перетворив калиноньку на прекрасний кущ. Повз пролітав журавель, задивився на калину, сумну та самотню, накинув на неї чарівне намисто, і стала калина ще гарнішою. Ось така цікава казочка про калину. В народі кажуть, без верби і калини нема України.
Ось, діти, ми і зібрали з вами перші скарби України. Дивимося далі. Рушник. Сюди-туди голка, сюди-туди нитка. Як рушник повішу, хата буде квітка. Раніше не було жодної хати, де не вишивали жінки, бабусі та дівчата рушників. У народі казали, хата без рушників, як родина без дітей. Рушник на кілочку, хата у віночку. Рушником прикрашали стіни, вкривали хліб. Хліб і сіль на вишиваному рушнику – ознака гостинності українського народу. Рушники вважали оберегами. Вони боронили хату від нещастя та злих сил. Частіше за все вишивали рушники червоними та чорними нитками. Червоний колір – колір любові, доброти, кохання. А чорний колір – колір землі годувальниці, колір багатства та статку. Рушники бувають різні. Рушник, яким личко витираємо, утирачем називаємо. Рушник-стирач для посуду і стола. А ще є обрядові рушники, весільні, пасхальні рушники, які використовують на Великоднє свято, накривають кошик з писанками та паскою та йдуть до церкви. А ще бабусі для своїх онучок-дівчаток теж вишивали рушнички всі в квітах, і називалися вони росяночки. А для хлопчиків-онуків вишивали рушнички з дубовим та виноградним листям, і називалися вони грайликами. Вишиті рушники – це не просто красиві шматки тканини, а справжні історії в кольорах та візерунках. Як бачите, призначення вишитих рушників було дуже важливим і глибоко вкоріненим у традиціях українського народу. Рушник як доля, на ньому люди вишивали своє життя. Діти, сподіваюся, вам сподобалося наше заняття. До нових зустрічей!